Власне, зараз ви почуєте. Це геніальна Леся Українка у розумінні сучасної дівчини. Ознаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене. Багато що надій і серця облетить, немов вітру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездомну яму і вглежу я. В коханні над шолом строка ту шапку блазня або пляму не раз мій голос дико за луна немов серед безлюдної пустині. І я подумаю, що в світі все мана. і на землі нігде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізної примару. І знову прийдеться мені не жити, а нести життя своє, мов Я знаю все. і жду страшних ночей, і жду, що серед них вогонь тут загориться, де жебрія залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні. Кайжіть тоді, нова людина народилась. А як зломлюсь, не плачте по мені. Пожалуйте, чому раніше не злом.